Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. І оскільки в нас поки що триває коридор затемнень, хто підготувався, молодець, <laughs> можна так сказати. А хто ще не підготувався, можливо, хтось вперше чує про цей коридор затемнень. Я багато відео зняла перед цим, ну, на початку коридору затемнень, там цілих три відео, мабуть, про цей коридор. Там і розклад є, і рекомендації є. Якщо цікаво, будь ласка, дивіться, це буквально тут останні мої відео. Але, ну, нещодавні мається на увазі. Але все ж таки хочу подивитися, всі ми знаємо, що це період такого звільнення від чогось зайвого. Це період чистки у всіх сенсах цього слова. Чистки енергетичної, чистки в комунікаціях, в спілкуванні, чистки там, на фізичному рівні прибирання, розхламлення дому, ну, тобто чистки організму, до речі, фізичні. Дуже добре працюють в цей період всілякі дієти, звільнення від, цей період допомагає звільнитися від шкідливих звичок, поміняти там харчування, ну, почати піклуватися про своє тіло. Але цей період – це саме не період наповнення, а період звільнення, період чистки. І от ми зараз подивимося, хочу таку тему зробити, від чого саме вам потрібно звільнитися, да? На що натякає вам Всесвіт, від чого потрібно звільнитися. А, візьмемо ми кості. Зараз подивимося. Оранжеві сьогодні хочу взяти, зелені, фіолетові. Перший варіант. Зараз я їх вам розкладу. Ви вже можете обирати, буде три варіанти. Від чого саме вам треба звільнитися, щоби обрати саме свій варіант. Не поспішайте, будь ласка. Можливо, цифра вже одразу вам прийшла від одного до трьох, можливо, вже одразу вибір. Але якщо не зовсім ясно, то старайтеся вибирати не розумом, а заплющити очі, відкинути всі свої думки. Нібито така міні-медитація, знаєте. І тоді задати собі подумки це питання, тихесенько собі послухати. І ловити, ну, якби настроїтись на певний канал, через який вам прийде ця цифра. Наприклад, ви, якщо ви будете очікувати, що ви прямо її побачите, а ви можете її почути. Таке може бути. Або відчути. Тож, перший варіант, від чого саме вам треба звільнитися. Другий варіант, від чого вам треба звільнитися. І третій варіант, від чого вам треба звільнитися. Так, другий варіант ось, перший варіант ось. Не звертайте уваги на ці мої камінці, вони тут свою функцію виконують, рухати їх не можна. Так, Ваші три варіанти. І дивимося, від чого саме вам треба звільнитися. <clears throat> Ну і, мабуть, от я думаю, візьмемо Ленорман, щоб подивитися, що допоможе. Або навіть не Ленорман, а зараз якийсь оракул візьму, подивлюся, або мак, ну, щось хочеться додати. Від чого саме вам треба звільнитися? Дякую. О, тут дві вийшло. І тут дві вийшло. Добре. Хм. І тут у нас жрець. Знаєте, дуже важливий урок. Це дуже, дуже важливий період зараз для тих, хто дивиться. Я пішла за оракулом. Зараз дістаю. Хвилиночку. Що допоможе? Ну, візьмемо ось цей. Я його дуже люблю, в контакті з собою. І подивимося, що допоможе звільнитися, очиститися і добре пройти цей період. І тут ще є такі карточки з написами. Я їх зараз теж додам. Вони такі прямо малесенькі. Що допоможе? Ось так. Ну і дивимося. Перший варіант. Перший варіант у нас ще тут вісімка, ну, про, по нумерологічним значенням пізніше розкажу. Хм. Що треба очиститися, що треба відпустити, від чого треба звільнитися. Ви знаєте, тут завершення має бути або якихось стосунків, або, можливо, переїзд, якщо ви давно про це думали, або перехід на нову роботу, тобто вам вже треба вирішувати цю ситуацію. Ну і тут, бачите, тут поїздка, переїзд. Що допоможе? Можливо, з'їздити на уікенд, відпочити там за місто, допоможе набратися сил. І що тут у нас? Займатися улюбленою справою. Ще й з помилкою написали. <laughs> Ну, просто слово «займатися» нема в українській мові. А, тобто робити те, що ти любиш, я би так це сказала.
Робити те, що ти любиш. Тобто приділити час е, своїй улюбленій справі, своєму хобі і тому, що дає вам натхнення, тому, що вас заряджає, для того, аби набратися сил для важливого рішення. І по вісімці це у нас, е, це у нас справедливість, і знаєте, по справедливості так, це прийняття рішення. Все ж таки, Всесвіт уже підштовхує вас до того, щоб ви все ж таки вже прийняли рішення. Це та ситуація, яка вимагає прямо активних дій від вас. Другий варіант, від чого вам треба звільнитися. <clears throat> Тут прямо обставини, знаєте, десять число в нас, тут обставини прямо вже або самі так складаються, що ви вже нічого не можете вдіяти, воно вже саме так змінюється все навколо, ви просто, знаєте, в цьому вирі знаходитеся. Або теж Всесвіт вас підштовхує, подивимося. О, тут дуже класні, знаєте, дуже класні вийшли такі позитивні дуже карти. Від чого вам треба звільнитися? Знаєте, тут може бути таке прив'язка до матеріального дуже велика, дуже велика залежність від комфорту, можливо так, можливо, треба трошечки аскезу. І тут, до речі, про здоров'я йдеться, і якщо ви відчуваєте, що ну, десь забагато, можливо, алкоголю в житті, можливо, забагато, ну, таких, навіть не забагато, а замало руху, знаєте, коли такий застій може відбуватися. Тобто тут такий, таке більше про застій. Якщо е, надмірне споживання алкоголю якось стосується вашого життя, то це саме той період, коли ви можете звільнитися від цієї поганої звички, ну, або просто зменшити, або зменшити вплив, ну, тобто ви можете від алкоголю почиститися і від інтоксикації. Взагалі від будь-якої інтоксикації, там після прийому ліків, після, ну, тобто інтоксикацію ви можете зняти, почистити лімфатичну систему і взагалі все, що стосується рідин організму, почистити кров. Це все робиться водою, тобто ми п'ємо чисту воду, але якщо там якісь захворювання, то, звісно, там вже індивідуальні речі. А, і, як я вже сказала, тут рух потрібен. Тут нібито, знаєте, от якась така стабільність, яка вже трошечки перетворюється на таке болото, і вже треба її трошки рухати. І от тому, мабуть, у вас і вийшло десять, тому що от рух, Всесвіт просить руху, Всесвіт просить вас виходити з зони комфорту, <laughs> умовно кажучи.
Так, бачите, тут от ніби ви ніби знаходилися в такому, в, в теплих обіймах, знаєте, звідти не хочеться виходити, але, але треба. Вміти приймати та віддавати. Тут ще, знаєте, приймати допомогу і допомагати. Тут, швидше за все, матеріально забезпечена людина, і ви можете допомогти. Але таке відчуття, що ви так трошки закрилися в своєму світі, замкнулися на собі, і тут ви можете комусь допомогти. Ось так залишу. Трошки в цьому оракулі мені не подобається те, що по-різному розташовані карти, якісь вертикальні, якісь горизонтальні. Це трошки збиває. Ну, але це мак, хоча все одно повинні бути одного формату, начебто. Так, що у нас тут третій варіант? одинадцять сила, ну, побороти якісь свої, можливо, внутрішні конфлікти, домовитися з собою, досягти якоїсь гармонії. Тут, знаєте, тут прямо так круто вийшло, туз жезлів і король жезлів. Таке відчуття, що ви мусите пройти якийсь цикл прямо від початку до кінця. Або вам показують, що те, що якась ідея, можливо, у вас є, яка вас запалює, якою ви якраз можете зайнятися, в сенсі запалитися. І ця ідея матиме успіх. Вам показують, що дерзайте, знаєте, що ця ідея просто вона має, не просто має шанс на втілення, а вона просто, як це, приречена, да, бути успішною. Тут у нас віра в себе, контакт з собою, знаєте, я би так сказала, любов до себе, підтримка себе. Тобто, як ви знаєте, тут якраз треба акцент на себе звернути. Ну, дивіться, вірити в себе та свій успіх. Я ще не бачила те, що тут написано, і те саме вам сказала. Вірити в себе та свій успіх. Так, тут саме про це. Тобто вам треба звільнитися від е, такої якоїсь зневіри, від заниженої самооцінки, від знецінення себе, можливо, від людей, які вам а, допомагають знецінювати себе, які в вас не вірять, які вам говорять, що у вас нічого не вийде. Ну, розумієте, да? Які додають вам а, оцих монеток а, у, у важку, важку валізу ваших сумнівів. Шукайте тих, хто підтримає, або вірте в себе і шукайте підтримку всередині себе. Ось такий сьогодні розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дуже дякую вам за вподобайки. Не забудьте підписатись. Побачимося у Задзеркаллі.